Вікторина "Все буде Україна". У всіх людей одна святиня. Куди не глянь, де не спитай, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини. Символ нашої держави – це тризуб жовто-яскравий. Так, це герб. Коли звучить він, всі встають, до серця руку прикладають і вголос подумки співають, і Україну прославляють. Так, державний гімн України. Синє небо, жовте жито, цю святиню знають й діти. Це ознака сили й слави української держави. Прапор. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Звичайно, калина. Сплелися у коло усі квіточки з поля, барвисті, душисті, в стрічках шовковистих, і кличе в танок український вінок. Красивий щедрий рідний край, і мова наша солов'їна, люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Українці які? Незламні, непереможні.
Сильні, незалежні, відважні, хоробрі. Слава Україні!